Ну, тут зараз організовано власне ця акція протесту громадської колегії таксоперевізників Львівщини, яка об'єднала керівників практично всіх служб Львова і профспілку таксистів Львівщини. Тобто тут є профспілкові автомобілі, їх видно, бачите, по наших прапорах, вони червоно-чорного кольору, такого білого.
Але, будь ласка, не крутіться.
І є прапори громадської колегії. Тобто ми можемо сьогодні говорити, що представники всіх місцевих фірм знаходяться тут.
А для чого ви тут зібрались сьогодні?
Що вимагаєте?
В нас є 5 вимог, які ми будемо ставити до пана президента. Сьогодні зараз, власне, відбудеться мітинг, на якому ми ці вимоги озвучимо. Значить, перша вимога – це негайно розпочати перевірку діяльності Яндекс та Uber Таксі та їх партнерів, які працюють на території України. Друга вимога – припинити діяльність іноземних серверів на території України. Третя вимога – негайно внести зміни до 1 травня. Ми даємо місяць часу владі і до 1 травня зміни до чинного законодавства, які впорядкують діяльність інформаційних серверів, інформаційних служб. І є в нас, окрім того, напрацьовки, власне, по тому, що потрібно зробити для легалізації таксі. Ми вважаємо, що необхідно, щоб була місцева ліцензія, щоб всі інформаційні служби реєструвалися на місцевому рівні, податки, щоб платили до місцевого бюджету, і, відповідно, щоб була спрощена система входу для цієї легалізації. Також у нас є вимога негайно до 1 травня так само внести зміни до податкового кодексу, ввести в дію фіксований податок для представників малого бізнесу, самозайнятих осіб та перевізників.
Так він ж таки є встановлений 714 гривень на місяць.
Це є єдиний податок, який сьогодні складає не 714 гривень, він складає 640 гривень, а окрім того, треба платити до пенсійного фонду 704 гривни. Разом це виходить 1400 гривень. Це занадто велике податкове навантаження для самозайнятої особи, яка самостійно надає послуги і хоче працювати в правовій площині. Тому результатом цієї непродуманої дії нашого уряду стало то, що більше 200 тисяч приватних підприємців закрили свою діяльність. Фактично наших людей свідомо загнали в тінь, а ми вважаємо, що люди хочуть працювати, вони хочуть працювати в правовій площині і платити податки до бюджету, до місцевих бюджетів, щоб це було розвивалося.
А оця от ваша боротьба з Яндекс та Uber, це не є боротьба з конкурентами?
Ні, це не боротьба з конкурентами, це боротьба з російським ринком, який агресивно зайшов на територію України за допомогою наших урядовців, які його сюди допустили. Скориставшись, власне, оцими пробілами, які є в чинному законодавстві, недосконалістю, вони, як інформаційні сервери, зайшли і рекламують себе як таксі. Ніякого відношення до таксі вони не мають, ніяких парків, ніяких робочих місць вони не створюють. Використовують для своєї діяльності фактично місцевих перевізників, але агресивним демпінгом вони фактично перетягують до себе людей, доплачуючи їм через відповідні бонуси цю компенсацію, свідомо дурячи наших громадян тільки з однією метою. Оці мобільні додатки, які використовуються для того, щоб викликати дані служби, надають можливість отримувати персональні дані наших громадян. Враховуючи це, що це країна-агресор, Росія, це ми свідомо надаємо персональні дані наших громадян країні-агресору. Тому ми виступаємо проти цього.
З Яндексом все зрозуміло. Яке відношення Uber має до Росії?
А Uber?
Uber працює на території України через Uberlin. Це московський офіс, який працює по всій території колишнього Радянського Союзу.
А які у вас є тепер збитки в порівнянні з тим, коли з'явилася Uber і Яндекс в львівському ринку?
Ну, збитки, звичайно, є суттєві, тому що ціни їхні в 3 рази відрізняються. Водій якби не втрачає, але в 3 рази відрізняється ціна. Тобто вони цим демпінгом, доплатою водієві, фактично на таких же самих цінах працюють наші водії, але вони переходять туди в зв'язку з тим, що людина старається викликати, звичайно, що дешевше таксі. Хоча ми ще раз попереджуємо наших громадян, вони повинні задуматися в першу чергу над тим, що отримуючи цей додаток, беручи його на свій Android, ви надаєте всю інформацію про свої банківські рахунки, карточки ваші банківські, ваші інформації персональних даних. Ви отримуєте практично, даєте доступ до своєї електронної почти, смс-ок, контактних телефонів, з якими ви спілкуєтеся. Крім того, є дуже велика небезпека, тобто включається система ботнет, яка через відповідну кількість ботів має пізніше можливість формувати громадську думку.
Можливо, львівським перевізникам дещо знизити ціни?
Я скажу так, що ціна в таксі – це не соціальний транспорт. Ціна таксі на сьогоднішній день і так фактично була здемпінгована до мінімуму. Опустити нижчу ціну не можна. І повірте мені, що ні той же самий Яндекс, ні той же самий Uber не збирається в майбутньому, якщо він хоче це розвивати як бізнес, працювати по тим цінам. Звичайно, що ціни будуть підняті. І це багато вже громадян відчули, коли вони, використовуючи Uber, їдуть зранку по одній ціні, а повертаються по ціні в 3 рази вище.